Усім добрий день. Мене звуть Олександр, я автор карти мапи Вячеславка. Сьогодні коротенький такий обзор про роблені роботи за вчорашній цілий день. Тобто я виклав відос про те, що мапа знову повністю перероблюється, так, тобто було видалено взагалі все з мапи і знов все по новій перероблюється. Що було зроблено? Це таке коротеньке знову відео це буде щось типу новин, так, тобто, що було зроблено на мапі, щоб ви розуміли, коли вона вийде, коли вийде оновлення, так, ви будете так слідкувати за Ютубом і будете дивитися, коли що зроблено на мапі, і зможете підготувати свій комп'ютер, да, під нову мапу. Ось таке озерце з'явилось, як бачимо, так, тобто таке озерце, переход на невеличку таку річку. Ось так воно виглядає, тобто, опа, і воно пішло. Пішло в таку коротеньку річку, так воно буде виглядати. Тут такий ґрунтовий проїзд, так. Тече собі тут в трубу, затіка, да, а тут витіка. Ну так, як і в житті, так. Тобто невеличка річка, тут не будують міст, так, а просто трубу кинули, блін, засипали і все, і воно так працює. Ось, далі, ось сюди пішло. Тут міст був перероблений. Вчора він був на відосі, але я його переробив, бо я протестив в грі, і воно не... колізії не було, і машини провалювались, і пішоходи провалювались. Ну, коротше, знов перероблений міст. Далі річка побігла сюди. Як бачимо, тут з'явилась річка. Ось така буде тепер річка. Це річка, яка буде йти на головний ставок. Як бачимо, ще рельєф робить. Це я за вчорашній цілий день так і не доробив його. Тобто, як бачите, ставиться отака фігня, да, з річкою. Це об'єкт з офіційної мапи, з офіційної мапи витягнутий, коротше говоря, і запіхнутий сюди. Тобто ось так воно виглядає, симпатично, прикольно, мені подобається, да, тобто Ти ставиш цю річку, а потім під нею підганяєш рельєф. Тут ще я не розробив, ще робить. Ось тут такий підйомчик, як бачимо, річка на одній висоті, так, тут висота, і вона вниз тече. А далі, тут, блін, ось тут друга висота пішла така здоровенька річка, да? І третя висота через дамбу, через шлюзи, тут же буде основний ставок, так, тобто величенький. Тут же я зробив такий пірс, там, де будуть яхти ваші паркуватися. Коли вийде DLC рибалка, так, тобто цей пірс буде використовуватись для вас, щоб можна було де лодки паркувати. Так, тут буде заїзд, ще не зроблено, тут буде заїзд такий, щоб можна було заїхати водички набрати. Далі. Рельєф був повністю теж змінений, тепер три висоти, як бачимо. Там, де річка, одна висота. Тобто ось тут. Ось тут річка буде, як бачите, туди вгору пішло. І от річки пішло туди вгору. Тобто три висоти, центральна вулиця, чотири висоти, центральна вулиця одна, річка друга висота. Ось ця дорога третя висота і четверта ось тут. А ще й п'ята сама ферма. А ферма буде повністю зроблена на одній висоті, тобто буде вирівняно на одній висоті для того, щоб гравці могли будувати все, що захочуть, ну, захотять собі на ровній поверхні. Далі ще з'явилось ось тут озерце. Вчора я про це казав, і вже воно зроблено. Тобто отак воно виглядає. Ще з'являться дерева, ще з'являться ще кущики. Так, тобто тут камишик заріс такий, ну симпотно, не знаю, мені подобається, як воно вийшло. Ще дерева з'являться, воно буде ще файніше. Ось тут теж переход отак, на таку ж саму річку, да? Тобто тут теж, тут же дві труби, да? Бо поток здоровенний, да? Тобто багато води. І в трубах вона в цей поток ділиться на два. Ось так, раз, два, і побігла. Тобто ось так воно виглядає. Ось якщо зараз отак нажати на ось сюди, ось ви гравець, ось так ви будете бачити в грі. Ось так воно тече, симпотно, прикольно, мені подобається.
І теж до самого низу ось така річка з'явилась теж. Це теж було зроблено рівно так само, як і ось цього. От ось об'єкт. Так? От об'єкт річки. Тобто йде така скеля, і по ній тече річка. І потім піде ту скелю, підганяється рельєф, і буде так само, як тут. Ой. Ой. Симпотно, симпотно. Ось цим я займався цілий день. Зробив озерце перше, озерце друге, головний ставок. Деякі мости були перероблені, бо вони не працювали в грі. Там людина провалювалась сквозь колізію, да, тобто ти йшов по мосту, а він тебе не тримає, ти провалюєшся. Коротше, були перероблені всі мости, деякі дороги знов поправлені. Далі. І ще я хочу вас питати, ось тут у нас є дорога. В житті тут є дорога. Отут в житті дорога є. Вона отак іде через місточок такий і шурує ось тако. І я хочу спитати у вас, любі друзі, любі гравці, як ви вважаєте, ось тут зробити таку саму дорогу, тобто такий самий перехресток, так, перехрестя таке саме зробити, і ось з такої дороги ось так от зробити, щоб тут теж така дорога йшла. Або тут ґрунтовку так і оставить. Ну, в житті тут ґрунтова дорога така йде. Так? Тут я хочу тут ґрунтовою зробити. Але в мене питання, може вам тут теж асфальтика зробити, да? Тобто я просто хочу зробити село, яке перейшло у 21 вік. Да? Тобто воно постсоветское, как все говорят, но 21 век на вулиці, да, тобто современность. Будемо робити современне село, короче говоря. Ось так. Я от хочу спитати, вам зробити таку дорогу асфальта або ні? Це перше питання. І друге питання, найголовніше, як вам сама мапа? Це файно чи не файно, що подобається, що не подобається.
І там, до речі, вчора написала людина, що вона стрімить на твічі мою мапу. Дуже тобі вдячен за це. Можеш скинути ссылку на свій стрім, так, де ти там стрімиш, щоб я теж міг подивитися, да і мої підписники можуть теж піти подивитися, ну і якби так. Так що ось. Ось пророблена робота за вчорашній цілий день. Тобто цілий день в мене пішов на те, щоб зробити озерцо, річку, озерцо, річку і ставок і річку. Ось так. Сьогодні в планах щось робить, не знаю що, але то вже тема для іншого відео. Все, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Спостерігайте за новинами, це новини для того, щоб ви підготувалися, ви щоб дивилися, коли там вийде оновлення Вячеславка 4.0. Дякую за перегляд, пока.